Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір. Та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, чи є якісь перешкоди на дорогах на здоров'я у тих, хто дивиться відео, близьких людей? Чи є перешкоди на дорогах на здоров'я? Є перешкоди. Вам страшно. Є загроза, що може щось, як ви боїтеся, що може якась повториться ситуація з минулого. А вам роблять, тут порчені програми стоять. Угу. Ой, раніше у вас дуже <clears throat> такі тяжкі хвороби, вони закінчилися. Ви їх уже подолали. Не треба, не варто боятись, переживати. Ця ситуація не повториться. Хоча йде напад на вас, прямі дії не можуть нічого зробити. У вас відкритий шлях на здоров'я. Повторить цю ситуацію вже вони не зможуть. Ця хвороба не повернеться. Заперечую повністю, знімаю всі порчені програми, порчі на смерть, кладовицьку магію анулірую, убираю. І страхи виймаю, убираю. От так і так є. Ще тут вийшли карти. Для вас дуже важливо мати гроші. Верніше, для вашого здоров'я, щоб у вас були фінанси. Ви тоді дуже гарно себе доглядаєте, може, якусь витримуєте ось дієту, вітаміни, Оці необхідні всі речовини, і тільки-тільки молодші, здоровіші, і шлях відкритий. А гроші у вас будуть. Тут туз пентаклів, 8 пентаклів, 9 пентаклів. Це все про плідну роботу. Ще буде новий заробіток, нова робота і фінансова незалежність. У вас дуже хороші карти. Скажіть, допоможіть вищі сили, чи є загроза для здоров'я тим, хто дивиться відео, близьким людям. Дайте відповідь, скажіть, допоможіть. Ну, так, дивіться, не переживайте. Чомусь, ну, це може програтися у всіх по-різному. Зараз все буде гаразд, ви на коні, у вас міцне здоров'я, ви його підтримуєте, робіть так, не полишайте. Єдине, що тут іде попередження. Можливо, люди змушені будуть щось придбати, може машину, чи хтось буде переїжджати. І може, а ще хтось буде розлучений, розлучатися або вирішувати справи у суді, і може хитнутися оці фінанси ваші. І це як паралельно йде з вашим здоров'ям, що ви маєте, ну тут таке як попередження, попри все, щоб не робилося, ви маєте собі на здоров'я тримати оцю, порахувати, може, якусь суму грошей, може, це спеціальні масажі, якісь процедури, може, ви їздите, де лікують людей, санаторії. Ну, це необхідно, бо якщо ви цього не будете робити, у вас все похитнеться, ви не зможете ефективно працювати і здоров'я похитнеться. От, так що так, з цих не економте на собі, робіть так, щоб були якісь відкладення на їжу, ту, що вам потрібна, на вітаміни, і щоб ви мали відвідувати оцих своїх масажі чи лікарів, які вам роблять оці лікувальні процедури. Тут попередження, що може бути такий переломний момент в вашому житті, але ви будуть можливість вам заробити, ви відновите ці гроші, повернуться вам. От. Не переживайте, тільки не полишайте своє лікування чи піклування про себе, те, що ви робите, робіть попри все, щоб не робилося навколо вас. А ще можливо, що ваш чоловік, чи може якийсь приїде, мені вийшла військова людина, і будуть говорити, що дуже потрібні фінанси, ну, що дуже-дуже сильно потребують фінансів. Не бійтесь, може вас, не бійтесь осуду, тільки дайте якусь суму, але залиште собі, щоб ви не захворіли, щоб у вас було оце лікування. Піклуйтесь про себе попри все, бо ви дійсно мали, там була карта на грань, така хвороба, що від неї вмирають люди. Так що просто тут така людина показана, яка готова допомогти усім завжди. Але пам'ятайте про себе, будь ласка. Пам'ятайте про себе попри все. Тому що вам це життєво необхідно. Обираю всі порчені програми, знімаються. Ну, тут вийшла карта, що ви відновите свій організм. Здоров'я до вас вертається і не бійтеся, повтору не буде. Дивіться, у вас дуже гарний захист. Можливо, ви звертаєтесь до когось або переглядаєте чистки в інтернеті, може, маєте свої якісь ритуали. Дивіться, робіть, все ви гарно робите. Енергія, багато енергії. Перекриваю, перекриваю. Прошу вищі сили відкрити шлях на здоров'я. Дорога відкрита. Отсікаю, відвертаю.
Всі заздрість, глаз, порчі, прокляття знімаю, порчені програми, кладовицьку магію анулірую. Відкриваються всі шляхи і дороги на щасливу долю. Відкривається шлях, убираю всі негативні програми із дітей, онуків, переклади, скиди хвороб знімаю, повертаю ворогові, тому хто скидає. Не на переклад, не по колу, не по крові, не по роду, тому хто скидає, лишається, хай з ним все. І залишиться їхнє лайно, буде так і так є. Прошу відкрити всі шляхи і дороги на здоров'я тим, хто дивиться відео, близьким людям. Більше ніщо не заважає бути здоровим. Перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на здоров'я, на любов, на гроші зняті всі порчені програми, прокляття знімаються, морочки, мороки знімаються, залежність, всі прив'язки убираю, повертаю ворогам, хай з ними все це станеться, буде так і так. Більше немає хвороб, загоюються всі травми і рани, всі системи в організмі працюють ідеально. Угу. Тут вийшли карти саме про те, щоб вам оця система профілактики, що ви, якщо щось з цієї профілактики забираєте, вам стає погано. Постійно, постійно за собою догляд. От є такі люди, що це для них життєво дуже важливо, попри все. Завжди. Так, і є питання від глядачів. Давайте подивимося, чому постійно сильно хворіє тато? Скажіть, допоможіть, чому постійно сильно хворіє тато? Того, хто запитує. Це питання на загальний розгляд. Може також допомогти всім, хто дивиться відео, якщо схожа проблема. За донат на любу суму. Чому постійно хворіє тато? Що відбувається? Зараз, зараз.
Угу. Буде здоровий, але ж тут порчені програми стоять. Заперечую, весь негатив убираю. Угу. Давайте подивимося, чи робить на тата негатив мама. Бабуся того, хто запитує. Бабуся, ух, ну, Боже, вона і вийшла. Робить. Ця бабуся має дуже холодну душу. Там нема любові, дуже жорстока, давно руйнує життя. Вже відбувався і Верховний суд. На вас стоїть захист. Бабуся дуже небезпечна. По цій карті агресія дуже сильна. Ви маєте обмежити спілкування. Ставиться програма, яка не дає допомогти, щоб ніхто не допомагав. Ставляться такі непрогляди, щоб ніхто не зміг зняти порчені програми із батька. Боротьба плідна. Те, що ви робите, продовжуйте робити. Обираю всі втручання в долю, негативні програми знімаю. У вас все буде гаразд. Прошу <clears throat> і вдень, і вночі янголів-охоронців, духів роду закликаю. Допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на одужання. Знімаю всю порчену програму, анулірую, убираю кладовицьку магію, убираю порчі залежності, всі знімаю. Стяги, переклади, обміни і подміни закальцовані всі програми руйнуються, більше по колу не ходять, по колу не піде, переклади боргів знімаю. Тут не тільки хвороба, тут букет, багато, все заперечую, знімаю всі порчені програми, церковну негативну магію анулірую, кладовицьку негативну магію убираю, також з дітей знімаються порчені програми. Прошу вищі сили. Така цікава вийшла карта, що, можливо, роблять дітям, а батько збирає Він як захист на себе все збирає. Прошу вищі сили, одведіть, одверніть, бабусю, отсікаю. Більше не зможе лиха робити, одвертаю на віки вічні. Це погано, все лихе, що робить в родині. Батькові, тому хто запитує, дітям, внукам повертається їй назад, не на переклади на неї саму, і з нею лишається. Більше лиха зробити не зможе, сили втратить, свідомість втратить, напасти більше не зможе. Не по колу, не по роду, не по крові, не переходить. На переклад не йде, їй самій лишається, буде так і так і є. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на здоров'я. Батькові ніщо не заважає одужати, повністю очищаються шляхи. Знімаю всі порчені програми і прокляття, повертаю назад тому, хто ставив, хто робить, не на переклад, не по колу, не по крові, не по роду. Тому, хто робив, лишаю, буде так і так. Та буде так. От. Дуже хороший розклад, тому що стоїть захист, і янголи-охоронці, Верховний суд роблять, вони знімають цей негатив, повертають назад. Єдина проблема може бути, що стоять програми закальцовані. Ну, там ще це родич і спрацьовує цей рід, він спрацьовує так, що як на родича переклад робиться, може навіть автоматичний, на онуків. Ну, нічого, я раджу періодично переглядати. Захист працює, чистки працюють. Те, що ви робите, так і робіть. Робіть більше. От. Так що все буде добре. Отак. Добре. На цьому я маю завершувати. Дякую усім за увагу. Також дякую за вподобайки, за те, що ви пишете коментарі. Мені дуже приємно. Дякую вам. І також нагадую, щоб ви не забували про наших військових. Будь ласка, щодня робіть донат для військових. Це так приємно. 1-2 гривні, хто скільки зможе. На дрони, на автівки. Зараз дуже потрібна підтримка для військових.
І одразу стає набагато краще, легше на душі, якщо допомагати щодня військовим. От, так що не забувайте про це. Тільки перевіряйте, що це дійсно військові збирають для військових. Добре. От, бажаю усім, щоб відновилося здоров'я, повернулася ваша нормальна вага, відновилися всі системи в організмі, нервова система, загоїлись травми, більше немає болю. Жодної причини для болю, знімається весь біль, загоюються травми. Ви здорові, вам можна бути здоровими, щасливими. Буде так і так є. От, дякую за увагу. Бажаю приємної кави і до зустрічі!